Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Vlassat, і сьогодні у нас нове відео по грі Стандофф два. А саме, друзі, огляд на Dual Daggers Retro Arcade. Так, ну а ти за новий відеоролик постав лайк і підпишись на даний YouTube канал. Тут дуже цікаво і ти зможеш легко і цікаво провести свій вільний час. Ну що ж, давайте розпочнемо. По-перше, ці ножі я купив за шістсот сімдесят золота по скидці, тому що вийшов новорічний пас на ринок і я вирішив купити ці ножі. А що, голда була, а нового ножика я хотів собі. Ну що ж, давайте почнемо по критеріях. Красота. Так, згідний з вами, скін на цей ножах не найкрасивіший, є Dual Daggers Jaws чи Dual Daggers е, Grunge, але я вирішив ці купити, так як вони дуже дешеві. Анімація. Анімація у них дуже красива, зараз я вам покажу її. І анімація, чесно, на вісім з десяти, ну не дотягнули, не дотягнули. Ось дана анімація, тобто ви можете побачити її повністю, можливо, ви бачили вже її. Е, ну, не дотягнули розробники повністю красиву анімацію зробити, але дев'ять, вісім з десяти, я вам кажу. За красоту я ставлю сім з десяти. Ціна, ну ціна десять з десяти. Тобто, ну, до ціни нема що е, казати, тому що це одні з найдешевших ножів, тисяча шістсот на ринку штук, це дуже багато, друзі. Е, що я хочу ще сказати по цих ножах. Анімація діставання. Тобто ви робите вбивство і анімація діставання, чи там просто анімація діставання, це все дуже красиво виглядає. Це щось, знаєте, мені щось дуже подібне на ем дев'ять, чесно кажучи. Ну, це не зрівнянне з ем дев'ять, але фейк, можна так сказати. Ну а ви напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ну що ж, підводячи підсумки, я можу охарактеризувати ці ножі як сім або вісім з десяти, тому що ціна, анімація мені дуже подобається в цих ножах. Ну а ви напишіть в коментарях, який у вас є ніж, чи у вас взагалі є ніж. А також напишіть в коментарях, який би ви собі хотіли ножик у майбутньому. І так, друзі, я думаю, у вас все вийде. Ну а якщо вам сподобався цей відеоролик, поставте лайк, підпишіться на даний YouTube канал. Всім до зустрічі і пока-пока.